Привіт! Мене звати Тарас. Мої сестри мають книжки. Їхні улюблені книжки. У мене теж є книжки. І оце моя книжка Котигорошко.
Про кого вона?
Про Котигорошка.
А хто він такий був?
Сильний, сильний, сильний.
Ага. Така зачіска в нього красива. А де ж ти цю книжку взяв, Тарас?
Мені мама і тато подарували на день народження.
Так.
Ось тут село, тут він, тут він жив в селі.
Так.
Сюди, тут, тут дракон, тут змій, тут живе змій в червоному будинку.
Угу.
Він іде до свого будинку.
Так.
Іде до свого будинку. Тут в нього ще була сестра Оленка.
Так.
Вона попалась до нього, і тут вона буде в нього прибирати, замітати, а ось сьо, а ось від нього летить саме змій.
Так, ось, так. А що ж це за горох зелений?
Тут це чарівний горох.
М. То він його з'їв і став сильний?
Він, м-м, він, він таки був сильний. Він, цей чарівний горох, попав йому мамі в рота.
Ага.
Прям ковтнула, і він через дні народжувався.
І,
Не, не через хлопчик.
І, і з того горошка народився хлопчик? Такий маленький, потім став такий здоровий. Ох, які страшні картини. У!
Це
Такий хтось старенький такий, мабуть.
старенький дід і баба, а це він.
Угу. То це баба чи це мати його?
Хто там?
А це в нього така булава здорова така.
Це не мати. Мати його ж так.
І зачіска така красива. Когось він мені нагадує.
Кого? Кого нагадує?
Зачіска така мені когось нагадує.
Марія.
<laughs> Називається «Під горшок». Клас. То що ти порадиш усім читати книжку таку?
Тут
А ти вже вмієш читати?
і тут ще він стоїть, б'ється з змієм.
А ти скажи, ти будеш читати? Багато будеш читати?
Буду.
То дівчата тебе навчать.
Це, це він буловою вдарив.
Угу.
А ось тут його до дерева прив'язали.
Ой-ой-ой, як страшно.
А потім вже звільнили його.
Ось тут, тут козак вирвав дерево.
<gasps> Ти що, Вернидуб, напевно, чи Вернигора? Я Крутивус, я Вернидуб, а я Вернигора.
Там, ні, це не він. Це не він, це не він.
А ти пам'ятаєш цей мультик?
От, не пам'ятаю. Але в нього були більші вуса.
А, ще якийсь так.
Крути вуса. З дуба він виліз, а навпаки виліз з дуба.
Ага, так, так. А це хто такий?
Це злий чаклун.
Ой-ой-ой.
Взагалі-то це змій, він перетворюється в змія.
А, Тарас, а хто ж це вміє читати? Це хтось буде читати? Ти вмієш читати?
Оце? Оце той, отой, який отой злий козака тримає за чуб.
М. Угу.
Це отой самий, який його тримав. Він пішов це дерево рубати.
Угу.
Пішов його рубати.
Так.
А це він золотого орла яйця трогається. Це, це таке яйце в нього.
Угу.
А тут ми, а тут будемо грати фішкою. Такі, такі фішки тут граємо.
А, це тут така гра, це така гра, хто куди ходив.
Так, в мене тут.
Класно.
Так, тут два оп-оп, оп, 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 оп.
Оце чудова гра. Тарасик, ну і пісню треба на фінал книжкового щоденника. Ти порадив усім читати.
Ту це чарівний горох.
Всім читати порадив.
І кінець.
Про горошок є в нас пісня чи нема? А знаєш пісню?
Як,
Виорю толоку, насію гороху.
як крути ус, і верни дуб, а я верни гора.
Я вер... І що?
Ми друзі. Па-па.
Тарапапа, і нам уже пора. Котигорошківі ми друзі, так? Ну, добре.
Ти горошки, ми ви друзі.
Ось так. Ну, все, кажи всім до побачення. Бо всім треба вже спати.
Я ще гортаю.
Всім кажи на добро, добро до зустрічі.
Все таки до зустрічі.
Кому сподобалось, пишіть
Кому сподобалось, пишіть в коментарях гарні слова.
в коментарях гарні слова.
А ось він, а ось, а ось він пальчиком отр, потримав камінь.
І ще ми дякуємо вам за вітання, Тарасика. О, такі ростіть здорові, сильні, на славу Україні. І ти такий виростеш, так?
І тут змій, і онька, і тут ще змій.
Всім подякую, хто тебе привітав з днем народження. Помахай їм, помахай їм, па-па-па.
Дякую.
До зустрічі, бувайте!
Бувайте!